Сьогодні хотіла за... зачепити таку важку тему. Для мене це дуже є важка тема, це діти, викрадені Російською Федерацією в Україні. Вчора президент озвучив цифру дев'ятнадцять тисяч дітей, Херсонська область, Маріуполь. Я вважаю, що тих дітей є набагато більше, яких викрала Російська Федерація з нашої території і роз'єднала їх з сім'ями, з батьками і так далі. Для чого це Росії було потрібно? У мене відповідь є, для того, для чого? Тому що, виходить, діти ці будуть давати плоди генетичні. В них не вистачає генетики слов'янського народу. Вони ж завжди себе товчуть в груди і кажуть, що вони слов'яни. Але вони роками почали женитися, з'єднуватися з іншими народами, такими як буряти, чукчі, китайці, корейці і так далі. І вони до того доробили, доробили свій генофонд, що ви можете зараз бачити, які в них очі, який в них розум, ну, взагалі, яка в них генетика. Там плачевна ситуація з генетикою. Тому і території українські, які залишилися окупованими, вони будуть наших жінок брати, щоб жінки народжували їм багато дітей. Це щоб слов'янська кров знов забурлила у Росії. Розумієте, для чого? Тому що вони вже дожилися. Ну, в принципі, вони вже і дожилися так. Будемо чекати кращих часів. Я дивилася за цих діток. Слава Богу, ці дітки всі живі, здорові, тобто уход за цими дітьми, да, дійсно він хороший є. Але ми будемо прагнути того, щоб ці діти повернулися назад в Україну і стали частинкою, з'єдналися з родинами. Добро має завжди зверх побідити зло. Дякую за увагу. Все буде в нас Україна.